Радий вітати всіх небайдужих знов. У нас переходить заповітний призов. Найкращий за своїм принципом. І тут з'являється новий герой. Арзен. Конструкт. Дивимось. Швидкий. Швидкий добре. 510 в ціль. Ну, це, в принципі, нормально для швидкого, як для шотера. Але, ну, в шотера, в принципі, можна трішки більше, тим, хто б'є по трьох, все ж таки менше. Це 510 з бонусами. Ну, з атакою буде 530, але то не суттєво. Тут йому не допоможе. Наносить ще 4 удари з шансом 85%. Але ці додаткові удари наносять не 510, а половину шкоди, тобто 255%. Шанси дуже великі. Тож 3 удари має бути в середньому більше 3 ударів. Власне, це якщо порахувати, 1,7, 3, 3 і 3,4 удари в середньому виходить додаткових. Якось так. Наче цікаво, але вони маленькі. 255% це прям не можу сказати, що буде щось помітне. Тобто, навіть якщо він в одну ціль всі удари нанесе, то, скоріш за все, він не вб'є ту ціль, як Тафер той же. Бо воно буде відчуватися. Те, що рандом, ну, в принципі, він доволі такий високий, але теж десь буде заважати. Добре, поки пропустимо, дивимось далі, що робить. Забороняє лікування, і суперник отримає 200 шкоди за кожну спробу полікуватися.
Загалом це цікаво, можна сказати, що це ще й актуально, враховуючи наявність, враховуючи запуск, точніше, овочів в сім'ї з паразитами їх, де якраз лікування тепер вже після змін треба не тільки підрізати, як раніше лисицями робилося, а ще й треба забороняти, щоб паразити могли перетворюватись спокійно. Тому з точки зору актуальності це круто. Недолік – це тільки ціль. Виходить, навіть додаткові герої не будуть отримувати цього ефекту. Тобто, за описом, тільки ціль, яку били. Це виходить вгризтися в ціль тоді, в такому контексті. Це вже не так оптимістично виглядає, бо незрозуміло, чому ви його не вбиваєте. Тобто вдарили і чекаєте, поки він буде лікуватися. Трохи дивно. Звісно, якщо там в нього лишилося 300 здоров'я, умовно кажучи, то можна й почекати, хай сам помре герой. Але це буде таке собі, нечасте явище. Тому є питання до цього. Так, альфа-сила сказали, талант розбійника. Ну, приємно буде ухилятися, для атакуючих героїв це, можливо, навіть найкращий талант, навіть краще за бійця. Бо вони самі по собі зазвичай не дуже товстенькі, вкачані в атаку. І трішки раніше помирають. І це якраз талант розбійника може це компенсувати. Ну і стандартні заборона на блок, хоча зараз блоки пішли, але варто відзначити, що зустрічав, що Купідона почали ставити. Не знаю, може вже приберуть, може то в набігах просто ставили і не забули, що там бонуси додаткові тому Купідону дають. А може в когось і на війнах помічаєте. Тому теж може стати в нагоді. І ядро. Про ядро варто окремо сказати, тому що 27% здоров'я міньйона – це дуже прям багацько. Це більш тисячі. Дулярфур, нагадаю, лікує 30%. І ці 27% вони мають змінюватись від заряду ядра, але наразі не змінюються і завжди з'являються повними. І от тут якраз і виникає найбільша проблема, бо з одного боку, за рахунок цих міньйонів, його можна було б розглядати як напівсаппорта. Тобто брати, умовно кажучи, навіть в одиничку, щоб десь там заборонити лікування, особливо якщо там лікар в центрі стоїть, тобто заблокували його і можна буде там потім камінням десь добити простіше. Плюс там трішки шкоди пронести по суперниках.
Якось так. І міньйонів викликати. Тож фактично він швидкий, 27% здоров'я для міньйона, і без шкоди воно виглядає цікаво. Плюс міньйони ж самі по собі теж не те, що сильно, але помітно вже б'ють якось так там. По 50 їх багато. Але знову ж таки, вийде нова версія, виправлять цей баг, тоді він вже як саппорт не гратиме. Стосовно використання його в атакуючій трійці, в атаці, тут складніше, тому що виходить, що по одній цілі він вдарить, а що буде далі, вам невідомо. Може нічого не буде, може буде щось сильне, хороше. Але ви цього не контролюєте, і таким чином, якщо у вас доволі високий відсоток перемог на війнах, то воно вам лише заважатиме. Ці додаткові удари, на них розраховувати не бажано. Але навіть якщо розраховувати якось по середній випадковості, мені здається, що як саме якийсь шотер, він буде трохи не дотягувати той Арзен. Ну, тобто, якщо порівняти, наприклад, з Дювалем, я розумію, що Дюваль може трішки іншої категорії герой, бо новий супер унікальний. Але тим не менш, Дюваль ціль вбиває з самотужки. Та ж, наприклад, Деваяні. Вона набагато сильніше вдарить в ціль і надійно. І вона ще дуже швидка. З якимось Еросом мовним чи Агадом вони можуть забрати вдвох ціль. Я думаю, без проблем. А тут виходить, що просто звичайна шкода в ціль, без чогось видатного, і незрозуміло куди, незрозуміло скільки ще ударів. І головне, незрозуміло, як оці цілі, по яким полетіли ті удари, що з ними робити далі саме з користю і з планом якимось. Тож, загальне враження наступне, що герой може грати, він є в принципі нормальним. Особливо, якщо там грати без донату, якщо таке зловили, то точно треба качати. Якщо у вас повний набір героїв, якщо є усілякі там Деваяні, Віри, Дювалі та інше, то мені здається, воно користі не буде. Тобто навіть от ви його зарядите там і призовете тих міньйонів, типу для захисту, якби приємно, але я особисто віддаю перевагу більш конкретики з точки зору прямого призначення, тобто шкоди.
Наприклад, ті ж два віра спокійно можуть забрати фланг, і це простіше і зрозуміліше. Окрім того, варто ще ж не забути, що в нього талант розбійника, тож він не зможе зарядитися за 7 каменів з легендарними військами без барда. А барди все ж таки відходять на задній план зараз. Якщо ви його перетворите на середнього героя, то це буде геть не те. Хіба що тут отримати 5%, але це занадто оптимістично, мені здається. Навіть якщо ви підете на блокера, він може банально не попасти в нього. Доволі з високою ймовірністю, якщо якийсь Суньцзянь, наприклад. А так, щоб всіх блокували, то таких, певно, і зараз і не знайдеш. Якось так. Тому, якби нормальний просто герой. Грати можна, але залежить від альтернатив. Якщо альтернатив небагато, то точно варто качати. Якщо альтернатив багато, то вже думайте, чи зможете ви його кудись прилаштувати, чи ні. І чи потрібно вам навпаки якось користатися цими міньйонами від ядра, які потім, нагадаю, змінять, і потім вони в цій трійці, атакуючій фіолетовій, у вас працювати вже будуть, ну, геть погано. Бо це от насправді ж механіка ця особливо відчувалася з ядром, коли його додали. Всілякі регін там були корисні герої для атаки. І там було це помітно, що біс його знає, підпалить чи не підпалить, і ще розкачувати треба. І ще такий момент, що от ядро Регін, наприклад, якщо порівнювати, чи Фафніра якогось, насправді вам достатньо, щоб там хтось з руки чимось трішки попав по тому Фафніру чи Регін, щоб там хоча б пару відсотків було, і тоді ви вже ріжете їм атаку на три ходи, чи захист від Регін, якщо на три ходи. І це корисно, цим можна, це вже посилює шкоду, наприклад, якщо захист, або знижує шкоду по вам, якщо зріз атаки. Навіть незважаючи на все те горіння, яке додаткове, чи мороз, яке накладається. В даному випадку тут же буде прямий зв'язок між тим, наскільки заряджене ядро, і тим, наскільки воно буде корисним, ці міньйони. Бо навряд чи ви будете їх призивати заради того, щоб забрати міньйонів в суперника. Оцей останній пункт, що він вбиває міньйонів, коли атакує. На четвірках, на трійках це актуально, тут вже не ера міньйонів наразі. Тож, якось так. От в обороні ставити його виглядає поки найбільш перспективним, тому що там і випадковість, вона дуже добре заходить.
Ну, 5 ударів, в принципі, це буде така пристойна вже шкода, особливо якщо там пару ударів в якусь ціль одну попадуть, особливо в ціль першу, то може так помітно бути. Не тафер, але тим не менш. І от заборона на лікування. Хоча, знову ж таки, от те, що вона на одну ціль розповсюджується, я просто спочатку насправді прочитав, що вона по всім задітим цілям. А тут виходить не те, що не по всім, а навіть не по всім задітим, а просто на одну ціль. І от через це, певно, все ж таки не так вже оптимістично він і в обороні виглядає. Тобто, ну, може стояти, але просто без цікавинок. Якось так. Хоча дратувати буде. Однозначно. Якось так. Тож, в принципі, от коли я кажу, що герой нормальний, можна качати, якщо зловити, а якщо не піймали, то можете не хвилюватися. От в даному випадку він трішки не дотягує до саме нормального героя, мені здається, саме через цю випадковість. Просто що буде створювати додаткові і незрозумілі незручності. Тому тут, якщо зловили, все ж таки відштовхуйтесь від ваших спроможностей, від ваших команд і інших героїв. Але, як я й казав, що списувати його точно не варто. В загальному щодо порталу. Лаурент, певно, не потребує коментарів. От єдине, що недолік, як практика показала, що на Тафера неприємно його брати. Навіть подумав, що може не варто Альфа-Таун докачувати. Тобто лишати десь на 4,89, щоб Альфа-Таунту не було і можна було використовувати. А так, герой хороший. З певних обставин може самотужки бій виграти. Якщо там багато якихось Вернікс, Марнес, то вони просто не зможуть його ніяк вбити. Як там його? Шкваркомат. Таке собі за рахунок швидкості. Огляд є, якщо є бажання. Деваяні однозначно лишається актуальною, як дуже швидкий шотер. От, власне, вона. Тобто з цих героїв я б віддав перевагу отримати Деваяні, ніж Арзена. Ріверфан, хай застарів трохи, але найкраща лисиця на даний момент. І знову ж таки з овочами це може знов підняти актуальність Ріверфанга. І Чітрангада, я думаю, теж зрозуміло, що нормальний, впевнений лікар. Єдине, що єдиний недолік, що чистить лише один ефект. Чистило всі взагалі була б топовою. Але все одно я, наприклад, качаю другу собі, бо подобається разом з індусами грати. Тому портал в цілому хороший, гірше, що може випати, це шкваркомат.
Можливо, Ріверфанг. Можливо, вам же він не актуальний, хоча я не певен. Ну і Арзен десь на другому, третьому місці по рейтингу цих рекомендацій. Якось так. І спробуємо призвати трохи. Я не думаю, що прямо всі буду використовувати, там, може, до скрині. Подивимось, чи відчую удачу, чи ні. Може, Деваяні нарешті впаде, бо вона мені якраз щось ніяк не падає. Вже, в принципі, і не треба, але й не падає. Так, мені сподобалось нього призивати. Ну і все. На цьому завершимо, будемо чекати. Тобто, я не призиваю, тому що мені воно не потрібно. То я маю Лаурента, маю Ріверфанга, маю вдосталь Чітрангат. А лишається якраз ті три героя, про які я казав, що знизу рейтингу. Тобто Деваяні хотів би, але заради однієї неї мені не варто. Це, в принципі, вже вам треба теж викреслювати так само героїв, які вам не потрібні з цього порталу, щоб порахувати його доцільність. Але в цілому портал дуже апетитний. Тепер переходимо до чату. Вітання усім, хто долучився. Питання в тому лемпі. Відхил зріст здоров'я. Так. Буст здоров'я перетворює в його зріст. Це ж не нова механіка, я певен, ти десь зустрічався з нею, може, просто заплутало тебе. Тобто Гатор якась. Ну, Гатор щити трохи не те, звісно. Соломія, наприклад. Хоча Соломія теж не те, вона може почистити при ударі. Коротше, якщо хтось буде бустити здоров'я, то замість того він буде підрізати. Ну, в принципі, Соломія, якщо і виправлять там пасивку демонів, то от вона замість бусту буде навпаки знижувати. Звичайне лікування вона ніяк не змінює. Саме буст. Що буде, якщо повернути саму назву Альянса? Можуть і заборонити зміну ім'я, поміняти знову і заборонити зміну, наприклад. Можуть і якісь санкції більше, але то, певно, ймовірність невелика. Але в будь-якому випадку я наполегливо не раджу тобі повертати. Незважаючи на те, хто там правий, хто винний, просто воно того не варте.
У нас ім'я гравцю змінили Романи. Причому не зрозуміло чому. Тобто воно нічого там поганого не несло в прямому сенсі цього слова. Просто гравець потрапив у топ на драконах, певно. І хтось на нього там щось поскаржився. То таке, то загадка. Gypsy Danger теж з назву ж Альянсу змусили змінити. Вони ж тепер скоротили до ЖД і додають туди ще якісь букви. Флай, Роман. Так, Мотега випав, це погано. Рома. Крістобаль, о, теж не дуже. Стати нічого, але просто трішки не дотягувати буде. Там Леонідас пропонував якось брати одного в костюмі, одного ні, щоб обоє били посилено за 6 каменів, але мені не подобається це. Деваяні для оборони трішки не те, бо шотер. Для оборони все ж краще буде Арзен. Бо шотер, воно якось, не знаю, не те. Довго чекати, потім, щоб вдарити по одному. Тобто може стояти, її ставлять насправді, але саме радити її туди ставити я не можу ніяк. Квест на заповіт, ну, вже як є. Підрізали. Та то раз на раз не... То воно то затища, то навпаки дають. От мені Вернонів, наприклад, дають. Не знаю, радуватись тому чи ні, вже, певно, 6 Вернонів чи 5. І мені здається, що вже 6 Вернонів. Таке враження, що більш нікого нема в тому порталі з рекомендацій, крім Вернона. Тому наші й дають, а наші й нащо мені стільки. Вони ж навіть в парі не грають. Дивно, що можуть, та нічого. А що робити, якщо хтось поскаржився, вони ж навпаки не блокують. А просто змінюють назву альянсу. Буст здоров'я, що це коли лікування з перевищенням максимального здоров'я. Соломія бустить здоров'я. Тут її, певно, нема. Тобто, буст здоров'я, значить, це лікування, recovers. Другий пункт теж recovers. Так, хто там бустить? Це нічого? Ні, нічого. Оце буст здоров'я. От так написано Boosts Heals. Забущене здоров'я може перевищувати максимальне здоров'я. От на це буде розповсюджуватись. Хто там ще? Ця просто лікує.
Так, щось далеко занесло. Більш таких простих героїв. Тут дивимось, це регенерація, на це не буде працювати. От, Наутіка. Лікування 45% не буде працювати, бо це звичайне лікування, а отут буст. От на це буде. Тобто вона полікується, а потім собі підріже макс здоров'я під тим ефектом. Отаке. Коза Ностра, так, це щось пов'язане з мафією, не знаю точно що. Плотний станочник. Ну. Стоп. Так стривайте. Це виходить, Роман, може через тебе таке. Бо ти в топ потрапив на турнірі. Може, та сама історія, потрапив в топ, кинувся в очі і хтось поскаржиться. Насправді, не звертайте це увагу, там можуть скаржитися що завгодно. Адміністрації байдуже, якщо є скарга, не, то їй не важливо, їм не важливо взагалі, хвилює це когось, не хвилює це когось, вкладався чи якийсь негативний сенс в це чи ні. Головне, є факт, що комусь це не подобається, і це є якоюсь мірою щось там можна притягнути за вуха, що це є порушенням там чогось, там, не знаю, пропаганда мафіозі, сказати і все. І вони просто змінюють, щоб уникнути якихось там розборок. Якось так. Не знаю, може це одні й ті самі люди займаються такою дурнею. Механіка очів, Віталій, та там обмеження у трьохзіркових та чотирьохзіркових, що лише один паразит за хід з'являється. Якщо мова про це. Ну, що ж, все, з оглядом закінчили, трішки відволіклися на тему, але важливо. Призивати більше не будемо, лишимо на потім. Тож, якось так. Герой, в принципі, грати може.
Але прям до нормального він трішечки от не дотягує своєю незручністю. Хоча може бути і виявитись там і сильніше, якщо там рандом буде працювати на вашу користь. А до речі, забув зовсім. І на беті випускали демона, який теж наносить начебто там до 4 ударів, теж з високою ймовірністю. І всі фіксованої шкоди, тобто без зниження, чи то по 400, і ще резонанс якийсь там крутий накладає на ці цілі, в які потрапив. І я от його на беті пробував, думав, що велика шкода компенсується. В принципі так, але реально незручно. То він ударить один раз, то він ударить 5 разів. От вдарив 5 разів, типу, думаєш, ого-го, це так вдарив. А потім вдарить один раз, там, він ще бив наче на 400, щось таке. І думаєш, і на біса ти його брав, краще б регін якусь взяв, спокійно по трьом би вдарив. Тому таке. Тож навіть на практиці я це пробував і підтвердив, що це незручно. Ну, для себе підтвердив, звісно, у кожного своя думка. Якось так. Тож, усім дякую за перегляд і нехай щастить.